Так, доброго дня. Обіцяв відео, що де воно для Ярослава, здається, звати, канал Агрофемілі, про П В М Т сорок на М Т З. Два роки він стоїть. Два роки експлуатую. Хочу, ну як, нахвалять не буду, критикувати не буду. Зніму об'єктивну інформацію. От як є він, як він себе показав, як він працює, як зарекомендував. Тому що це відео актуальним вважаю. Я як кинувся з моста переднього ставить. І інформації в інтернеті багато є, що мост, все, а як так об'єктивно, от настільки він правильний, неправильний, як він беход, як, ну, знайшов за основу, коли я ставив його, брав відео із каналу Богдан Хмельницький. Надивився відео, як він суперкує, як він оре по снігах там, ну і рішив, що не МТЗовський, ціна. Це я брав недалеко на розборці за сорок тисяч з реставрації. Ну, реставрація, ну, ну реставрація. Подшипники, хрестовини, сальники, все нове, там втулки, шкворня, він був на пружинах, я його переробив, бо на пружинах не алю. Якби ще якість була нормальна тих шкворнів і втулок, калина якась, то ще б, може б їздив, а так. Якби це Т сорок, я б поморочився, знайшов би гарні втулки, ще б переру на пружинах оставив би, а сюди не бачу сенсу. Так, ну, відео. Режисер з мене такий собі, я зразу вибачаюсь. Це так вивернув колеса, щоб мені туди залазить, показувати і виворіт показати. Так, що почати? А, як він стоїть? Я бачу, у вас він якось так наперед, так як і в того Богдана Хмельницького, ну геть наперед. Тут він практично як по заводу стоїть. Якщо провести вісь, ну камера не знаю, передає чи ні, ну я виміряв тут вище, то якщо провести вісь моста, отут є різьба в брусові. Раз, два, три, чотири. То вісь моста проходить так, ну не по центру цих болтів, чуть-чуть отако наперед, має по краю цих болтів. Отак. Я дивився на вісімдесят другому, як стоїть мост. Зараз я вам десь показую. Брус. Брусові. Є дві такі відливки. Ось один пипель. І ось другий. Це розклепало. Він вісімдесятий був. Оце вісімдесятий сюди бив. Оце от розклепало. А вісімдесят другий сюди впирає. Оце ось центр моста вісімдесят другого. А у мене ось упирає. Отут я міряв рулетку п'ять сантиметрів. Ну п'ять-шість може, не більше. Візуально це геть навіть незамітно, що він там якось наперед чи. Отак.
Як він закріплений. Зараз капот підніму, бо темно, у нас дощ іде, мряка. Чикс. Так. У Богдана Хмельницького, повторюся, опять за основу брав. Тут плита по всьому периметру бруса вирізана. Ну, при сьогоднішніх цінах на метал, і вже так не дуже сильно раніше на металомі взагалі проблем не було. Я часто туди заходжу, щось там знайти можна. Зараз трохи сутужніше. Заводів у нас тут вже багато не робить і ви мене зрозуміли. Вирізана плита з двадцятки. Не знаю, передає з камери чи двадцятки. Так. Трошки більше за оцього краба тут. Ну, тут, мабуть, виглядає на сантиметра півтора і назад, мабуть, на сантиметр. У мене є фотки, попрошу сина, він вкине якось це відео, бо я не дуже уварена. Тут вона вскрізь, де зрізані втулки ці, уварена. Капітально. Тут щось підсилювач вкинутий один косинець. І отам воно другий косинець такий, де, де можна було вкинути. Тут ще стоїть розпорна втулка така, розпорна втулка і болт. Отам у брусові є отвір, як рідний гур стояв. Там штифт такий трубчатий забитий, по-моєму, там теж болт третій стояв. Ну, гура я викинув, ще як він вісімдесятий був, на дозатор переробив. Він прийшов в негодність, там його капітали треба було, посчитав, що простіше дозатора. Купив дозатора, зробив бака, зробив усе, там блокіровка, все є. Отак. І тут ще болтом застраховано. Ну, капітально, ніде він не дінеться. Тут спереді болт стоїть, болт, гайка. Рідні на вісімнадцять йдуть. По-моєму, тут рідний стоїть на вісімнадцять сорок. А ззаді у плиті нарізана різьба двадцять півтора, по-моєму. двадцять це точно. І шпилька закручена. Шпилька, гайка. Тому що туди залізти, там, ну, там дуже він сюди здвинутий, якби, і не можна там ні придержати, ні закрутити, бо та там, по-моєму, навіть і болт не стане. Через що тут так? Все надійно, я зажав його, штифти, там все розмічено, сверлено, штифти, все совпада, все чітко, ніде воно нікуди не дівається. Питань нема тут. Тут втулка. Де вона? Оці втулки, де він качається. Бугеля були проточені, втулки нові були виточені, як я обрав. Плотненько все, але ж втулки якби із кругляка чи з труби якоїсь, ну не калені вони. Відповідно, я зробив масльонку. Тут ось масльонка. Отак ось. Раз масльонка. І спереді так само, там в бугелеві теж втулка ця мажеться. Якби трактор важчий. Все пошприцював, тут все, бачите, воно вилізло. Ну, хоч довше буде ходить, бо не калене ж. Так, гідроциліндр. Це С п'ятдесят, хоч тока, якби він там маркирується двісті, але я наміряв щось тут сто дев'яносто чи щось. Із вісімдесят, в общем. Він у мене був перероблений, рычаги куплені, рульові були. Е, гідроциліндр, оце все на дозатор. Я його сюди забрав і сюди вмостив. Як вмостив?
Отут плита. Плита така раз пластинка, воно. Е, товщина. Восьмер, восьмерка, да, восьмерка. Так, по кругу ось, щоб тут вона стала під редуктор. На два болти. Клац. Тут пластинка, теж на два болти. Туди вони між собою зварені. Отак. Ну, для надійності. Ось вони тут в углу зварені. Все, в нікуди його не. Тут приварена. Може, з тої сторони буде краще показати. Приварена рульова сошка від гурка, гура, від рідного гура, одрізана. Там, де дві, два, отут з конусу, це з двоє, і це там під одну тягу і під другу. І ото так, отак одрізав її. Як я її одрізав, вже сам не знаю. Отак, мабуть, да. І там одрізав ту втулку. І оце так, бачите, притулив її, обварив. Циліндр С С п'ятдесят, він тут на таких подшипниках, на шесах. Пальці ті там. Воно наче нормально було. Тіліпатися почав. І при тому, що я все там, як полагається, шприцював, резиночки ті всі. Поміняв я пальці ті шеси, поміняв, рік поїздив, тіліпається. Отут о, такі кольця, і там вибило посадки ті, де шеси стоять. Ну, коротше, все, циліндра викидати треба. Ну, блін, викидати. Я взяв, одрізав ті кольця. З рульових тяг наконечники приварив. Як його показати? Ось. Отут отако одрізав, там такий трохи радіуса оставив. І наконечник ось з рульової тяги приварив. Мені щось більше внуша довіри оце. Може, воно в мене якісні попались ті шеси, чи це циліндр сам може якийсь там, не знаю. Тут мені простіше. Піджав, все, два роки їжджу, нічого не тіліпається. Ось я тільки що знімав циліндр, а тут манжетку міняв. Оцей пильник поміняв, бо він старий був тоді, як ще з МТЗ як тяги викинув, оце так одрізав і поставив. Пильника поміняв і піджав трохи. Все. Питань нема. Значить так. Сошка і ось у косинчика також варив. Ну, підсилив. Блін, як його зняти? Отак якось. Все, взагалі питань нема. Тут. Вибачаю, що грязне, тут я прогріб, щоб видніше було. Дивіться, рідний рычаг сороковий, нічого я не різав, МТЗовський не доварював, нічого. Отут саме простіше буде, я рулетку міряв, отут так от центра до центра, ну це приблизно сто п'ятдесят міліметрів. Ну, ця відстань, може, і не актуальна вам буде, якщо цей циліндр буде заводський там з тим ШСом, бо я ж кажу, одрізав, може, десь розмір уже втік. Ось дивіться, в рычаговій десь такий трикутна отлівка. Сороковочна. Ну, на всіх однаково, думаю, стандарт. І оце тут теж одрізано від рульової сошки чи від рульового рычага, оцього не знаю, не буду брехати. Одрізаний конус оцей з кусочком рычага, ось таким невеличким. І ось він тут капітально обварений. Чітко. Отак. Так камера передає.
Як я робив, моста як вчепив, без коліс на пеньку він стояв, піднятий. Циліндр, шланг од'єднані, все пустий, без масла. Поприфачував, так приблизно висчитав. Зробив тягу. Тяга. Спочатку тягу ж зробив. Тяга йде таким коником. Трохи під гору, трохи, щоб просто кардан проходив там. І можна, ну, тоді був на пружинах, то я трошки вище зробив зараз. І ребро поставив. Зразу не було ребра. Чого поставив, бо форс-мажор у мене один був такий. Міст провіряв. Не навмисно, звісно, на міцність. Потім в кінці розкажу. Її зігнуло в дугу. Потім розкажу цю історію, це така історія. Так, тяга йде отак. Трошки сюди, потім рівно. І трошки, як його показати, з цієї сторони. Отак вона йде, дивіться. І трошки під гору, наче раз, щоб карданом не і пішла туди. Донизу. І донизу. Ух ти, блядь, фари подбивай. І донизу, і трошки назад, наче. І пішла. Все нормально, питань нема, дотягаю тепер. Сварив ребро. Трубка обична, це яка дюймо. Це кусок тяги рульової, а тут труба там три, дюймова, коротше, тридцять три. Щоб вона була, колись в мене ЮМЗ був перед цим трактором. Із рульової тяги ЮМЗа, там така продольна довга тяга, йде там така товста труба. То й ребра не треба, то щоб така була труба, ну я її, на жаль, вже використав. Так, ну оце так. Вивертається він. Вивертається, ну, менший радіус, як у вісімдесятого трохи. Я не знаю, як у вісімдесят другому я не їздив. Ну, доволі непогано, як для ведучого. Це він трохи назад вернувся. Я дозатором придавив до упора, він раз трошки назад вернувся. Наче пускай руля, він раз назад. Вертається він. Бортова тут на трьох шпильках. Раз, два, три. Це вже не шпилька, це болт. Бо шпильку отут розклепало. Оце цим бол... верхні болти у мене стоять. На ці бортові і на ті так само болти стоять. Оце я в ду- от упора вивертаю оцим болтом. Оцим болтом. Упирається ось сюди в отлівку, ось в міст. В міст. Як його показати? Як його показати? Ну, ось бачите, він вернувся трошки. Ну, там на болту відпечаток видно, що він упирається. Так само і тут ось дивіться. Видно відпечаток, що він упирався. Бачите, блистить. Оце сюди впирається, а сюди. Можна викинути гровера ще. Він ще більше підвернеться, там циліндр, по-моєму, дозволяє. Але не треба. Не треба, тому що якщо його ще більше підвернуть, отут кардан, кардан. Отут кардан, там гуки можуть почати упиратися вже у хрестовину. В общем, не треба. Як для ведучого скажу, доволі непоганий в нього виворот, дуже непоганий. Нормально, так і нехай і остається.
А як я його мостив, не доказав. На пеньку він стояв і оце так прифатив сваркою. Так, так. Тяга вже була, поставив їх, сходження виставив, більш-менш нормально, по бортових колес не було нічого. І тоді до упора витяг циліндра, провірив сюди, проміряв леткою, провірив туди, ага, трошечки підрізав, трошечки змістив. І оце так методом тика. Все рулює чітко, вообще без проблем. Фу, так, що далі? Що далі? По порядку так пробіжу по всьому. Міст, наче з реставрації, але я так вскрізь передивився, позаглядав по-своєму там. Ну, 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 що ну, далі, далі. А, резину це я була ГАЗ п'ятдесят три, така як і у вас. Це я осінню перезув вже, бо розірвав ската, одну на пеньок наїхав. І все. А там старий є один, ну він жує камеру і стала потреба вже. І купив, купив вже одинадцять і два. То що треба. Огонь просто. Орав, ось розкажу в кінці, як ця рідоранка в мене була, то це грузи спереді дев'ять штук. Два роки я собирав по металоломах, міняв їх, щоб однакові всі були вже. Так, по мосту, що по мосту? А, що по мосту? Бортові. Я ж писав вам, стільки коментарів писав, як моста ставили ту зиму. Ну, щось вони удалялися всі мої ці. В коментарях писав і номер телефона посилав свій, передзвоніть. Розкажу, щоб ви двічі не з тим, що я не стикалися. Ну, бачу, ні. Вчора бачив відео, що ви там колеса считаєте обороти. Значить, Т сорок. Т сорок бортовий. Я, оказується, тут, отут шестерні різні бувають. Коли я його поставив, почав їздити, ну класно все, допомагає воронки. Але якби я цей міст вибрав за того, що автомат режим мені дуже, що в транспортному не крутиться нічого, що в роботі він автоматично включається, коли треба включився, не треба виключився. Це дуже правильно, я вважаю, і дуже розумно. Коли не треба, він должен виключитися, щоб він не мішав. Як би там не було, якщо принудительно два мости включені, навіть і нема пробуксовки, ти їдеш, десь в поворот пішов, десь там такі натяги на карданові на всьому створюються. Ну, натяги це ж амортизація, знос. Якби потреби в мостові нема в тебе, ти не буксуєш, а воно робить все під нагрузкою. Ну, це неправильно. А так в нього чіткий режим. Нема пробуксовки, виключився, просто котиться, не мішає тобі. В оранці ще можна побачити, коли він включається. А в культивації в мене городи там і в косогорах, в буграх, за цього потреба в мостові виникла. То я навіть не чую, коли він включається. Ну геть я не чую, коли він. Я тільки можу поняти, що він включений, коли роздатку беру рычага, хочу донизу раз, я не можу його опустити. Значить, це він зараз суперкує. Коли беру рычага раз легенько вниз, він без проблем хоче виключитися, це він відключений. Ну зразу цього не було. Коли я його поставив, він йшов один в один, навіть трохи випереджав задка. Він, виходить, він постійно Він цуперкував постійно. Повинен це цуперкувати номер один, а це йому допомагати, коли тому пробуксовку пішов. А так він все время, все время цуперкує. Я їду без пробуксовки, а виключити його не можу. І воно, ну не алю. В гінки заїжджать погано, бо він включений двома колесами, ж у нього як він цуперкує два постійно. Ну, наче, ну, неправильно. Почав я рискати, чого так. Ну, думаю, це треба сороковочну резину ставити, бо газоновська вища. Вона нижча, бо він почне тоді виключатися. Ну, мені не хотілося її ставити, вузенька, і ну, я про цю думав, МТЗовську тільки ставити. Газоновська просто була на вісімдесятому, так я її сюди і поставив. Диски в мене з газона. Тільки на вісімдесятому оцей млинець був туди до центра більш уварений. А коли я зробив вісімдесят другий, я його вирізав. Ну, цей млинець як вирізав, оці отвори, тут їх п'ять було. Токар виточив шайбочки по діаметру диска. Це тракторний диск, уварений в газоновський цей. Заварив, зашліфував, вдома в мене китайська сверлілочка, розмітив ПТСовською, з прицепа ПТСовською однією половинкою, виставив, тут все так чітко зацентрував, розмітив маркером, накернив акуратно штангелем, перемірив, ну, посверлив і все чотенько. А вже якось оцю осінь перезував юлочку, блін, надів, а вона так на газоновському дискові обжата, ну, не алю. Я їх ще й розварив. Були старі ще газоновські диски, одрізав. І туди розширив, туди. Це все осталось, а туди розширив. Вообще класно. Та за чому я зупинився? Що він не робив в автоматі. У бортових стандартно Т сорок шестерні йдуть п'ятнадцять зубів на тридцять вісім. Мала п'ятнадцять, велика тридцять вісім. Я позвонив на розборку, кажу, є які там ще? чотирнадцять тридцять дев'ять. Я ці зняв, одвіз їм, не платив нічого. Ну, я з ними по-дружески, він тут геть рядишком, через що я моста тут брав. Думаю, мене... Добрий день. О, чотирнадцять на тридцять дев'ять. чотирнадцять зубів на тридцять дев'ять. Коли я замінив ці шестерні, все, він почав робити так, як має робити. Почав виключатися, нема пробуксовки, включається. Але на газоновській резині вона і лисувата була. Якби появилась, то не було в уранці пробуксовки задніх коліс геть не було, бо він дуже цуперкував. Ну, як забагато він на себе брав. Ну, вже в болоті, то в гнойові пробуксував. А як так за більш-менш нормальних умов. Я дивлюся, ну нема нуль пробуксовки, син орав, я вже збоку відео, так знімав на телефон, немає, навіть не підривав протектор. Але він, бідняга, аж чуть, як він там аж шестерню підскіглює. Зараз він почав виключатися, все по красоті. Але якби збільшилась пробуксовка задніх коліс, наче якби мені показали, що він трохи відстає, може, лишнє, бо він мається включатися по заводу при п'яти процентах, там, ну, до п'яти, не більше п'яти процентів пробуксовки задніх коліс.
При яких процентах він почав включатися, не скажу, ну появилась пробуксовка, видно, як протектор зриває, тоді він включається. Коли я взув одинадцять і два резину, оце недавно осінню я взув, хорошо я взув, вона так виручила цю осінь. Коли я взув одинадцять і два, він геть чітко почав працювати, геть. Просто як по заводу. Оце чуть-чуть тільки пробуксовки, чуть-чуть протектор починає щось зривати, і він вже раз включився. Геть ідеально, класно. Значить, рекомендую зразу, якщо то одинадцять і два резину, тоді буде все чітко. Так, чотирнадцять на тридцять дев'ять шестерні там я поставив у бортових. Кардани. Кардани, дивіться. Беушні, кум дав кардана, без гуків. Оце дивіться, які хрестовини. Це як я поставив, такі він і є. Дивіться. Тут МТЗовський. Це такий. Ось. Я їх пошприцював. Чоловік зняв його, бо він нову поставив. Він оце, а на МТЗ на дев'ятій передачі. Хто в курсі, той в курсі, які тут обороти і яка вібрація в кабіні і все. А тут оце, що два роки назад воно отако трохи було, що ж зараз? Ну, транспортом не крутиться, а в оранці він там, ну, в польових роботах, ну, яка там передача найбільша? Сьома, восьма, максимум. Сьома, правило, культивації всі, сівалка. Питань нема, нічого воно тут. Гуки нові покупляв. Один, ну таке гамно запчасті, браковий. Вообще лопнув через три дні. Таке одлив, одливка така кончена. Одна сторона товща, а одна сторона взагалі тоненька. І такі пори влиті, воно отпало все. Взяв стару поставив, тут чашка прослаблена. Ну там стопорні кольця ті мене трохи якось стрьомно, вони я взяв отаку п'ятачка сюди наложив зверху. Вам показати, таку сварку було автоматом капнув для страховки. Отак все. І так оце він два роки їздив. Отут одрізав шліци внутрі там, бо він довгий не влазив. Але треба так висчитати, щоб отут, дивіться, зайшло в промопору повністю до упора. Оцей же ж вал, він в хвостовик вставляється, він може виїжджати сам. То кардан дуже короткий твен треба робити, щоб багато не виїжджав, щоб тут він буде виїжджати, виїжджати, аж поки тут гуки впиратися почнуть. Чуть-чуть ось він мене їздить, щоб тільки поставити можна, ось міліметрів п'ять. Бо якщо зробити прямо таку туди геть на упор, то і кардана не виходить вставити. Отак він чуть-чуть їздить там в цьому. Все. Та йолки-палки.